одинадцяте квітня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз у нас відбудеться презентація сервісу взаємодопомоги «Один одному» мережі «Вікно Відновлення». Представлю учасниць обговорення: Ангеліна Тьохта, керівниця комунікації «Вікна Відновлення», Олена Дуб, медіаекспертка, Валерія Круподеря, координаторка гарячої лінії медіа «Східний варіант» та Наталія Туягіна, голова англомовного відділу медіарішень «Рубрика». Отже, пане Ангеліно, сьогодні ми зібралися тут, щоб подивитися, як працює і що пропонує цей новий сервіс. Тож розкажіть, будь ласка, про нього і чому виникла необхідність його створення.
Так, вітаю. Я працюю з комунікаціями в «Вікні Відновлення». Коротенько про вікно ми вже декілька разів у вас презентувалися, але я думаю, не зайве нагадати, що ми медіамережа, яка об'єднується спеціальним фокусом. Це саме відновлення. Починали ми із семи організацій співзасновників, серед яких і були і медіа, і аналітичні центри. І зараз наразі ми маємо понад сто тридцять партнерів. Це є і медіа всеукраїнські, і регіональні, також громадські організації і аналітичні центри. Ми всередині працюємо, як я вже сказала, над однією експертизою відновлення, тобто і висвітлюємо відновлення постраждалих регіонів, і разом і обмінюємося досвідом всередині. А також ми постійно працюємо над тим, щоб наші партнери отримували якісні сервіси, щоб якби висвітлювати це відновлення і мати достатньо знань. Тобто починали ми із того, що е, мали освітні курси по розслідувальній журналістиці, а потім також презентували експертну базу, це понад п'ятдесят експертів, в яких можна взяти коментар для матеріалу або попросити про консультацію в різних специфічних темах, типу будівництво, екологія або кризові комунікації. І врешті, коли ми стратегували наступний рік, це що зараз дві тисячі двадцять п'ятий, ми планували різні проекти, але оскільки сталася така ситуація із фінансуванням, припиненням фінансування, ми шукали нові рішення, як допомагати один одному. І врешті, коли у лютому у нас почали пропонувати партнери, наприклад, меблі для офісу, чи, наприклад, попрацювати як в коворкінгу в їхній, в їхньому просторі. Ми планували якось ці ідеї зібрати в одному місці. І коли вчергове ми мали збиратися із партнерами на таку онлайн нашу здибанку, де ми обговорюємо наступний місяць, ідеї, що ми будемо робити, ми придумали, що в цілому, оскільки ми маємо багато таких пропозицій, чому б не створити такий сервіс, як Один Одному. Можливо, ви бачили і, думаю, і чули в кав'ярнях, коли підвішують каву, тобто коли ти купуєш собі каву, а потім купуєш так само якомусь наступному клієнту, або військовому, або дівчині, яка умовно прийде працювати в кав'ярні з ноутбуком, і е, якби їй купують каву, і вона отримує її безкоштовно. Тому ми створили цей сервіс «Один одному», це дошка оголошень, підвішених послуг саме для партнерів, тобто хто є всередині мережі, однак підвішувати ці послуги може будь-хто зовні. Тобто і бізнес, і медіа, яке має достатньо потужності, скажімо так, і допомагати іншим. Тобто це, якби можу показати, як це виглядає.
Прошу вивести на екран, будь ласка.
Так, ви, власне, переходите на сайт «Вікна відновлення» Recovery Win, і зверху бачите, от, власне, і експерти, які, про які я говорила, і один одному. Ми переходимо і бачимо, що тут є різні, ну, от так це виглядає, можна сказати, дошка підвішених послуг. Ви можете обрати категорію, зараз наразі їх є п'ять, місто, в якому можна скористатись послугами, однак багато з них є онлайн, тобто незалежно де ви живете, можете скористатися. І, власне, що це може бути? Наприклад, як я казала, коворкінг для журналістів. Тобто тут ви можете побачити, що це лише в Миколаєві. Ви переходите за посиланням і бачите, від кого ця послуга, які умови. Однак є нюанс, це те, що я сказала, що контактні дані доступні саме для партнерів, тобто це ці сто тридцять медіа і громадських організацій, однак підвішувати може будь-хто. Або ж можемо побачити консультації аналітиків онлайн. Тобто це також наші партнери підвішували. І це, ну, в основному, тобто основна річ, що ці послуги є безплатними. Тобто в цьому і сенс допомагати один одному. Це може бути навіть техніка для відео, відеозйомки, тобто це не тільки консультації чи допомога, тобто це навіть ті самі меблі можуть бути або простір, де можна працювати. Як можна в цілому підвісити послугу?
Ось тут зверху є підвісити оголошення, тобто тут не обов'язково бути партнерами, ви таким чином можете долучитися до нашої спільноти і підсилити тих, хто працює з відновленням. Ви можете залишити своє оголошення. Тобто тут форма з усіма деталями, деталями, які ви можете додати. Це і назва послуги, і чи це онлайн, які умови, можливо, там частково, тобто ви пропонуєте частково, ну, там, годину безоплатної консультації, але далі можна звертатись до вас якби повторно. І додаєте фотографії, і вже ця, це оголошення потрапляє до нашого адміністратора, і, і він його публікує, і вже тоді звертатися можна буде, можуть до вас звертатися наші партнери. Ну, наразі дякую.
Дякую, пані Ангеліна. Пані Олена, іду до вас. Розкажіть, будь ласка, чим, на вашу думку, може бути корисний цей сервіс і, ну, для суспільства, і в чому важливість налагоджування таких горизонтальних зв'язків?
Всіх вітаю. По-перше, дуже дякую «Вікно відновлення» за те, що взагалі існує така експертна мережа для мережі партнерів і що вони взагалі існують як таке об'єднання. Для мене це важливо, тому що я сама, крім того, що я надаю послуги консультування, навчання громадських організацій і медіа, комунікаціям в соціальних мережах, така от в мене спеціалізація і сфера, я ще дуже захоплена ідеєю мережування між фахівцями якоїсь галузі. Ну, наприклад, я є співзасновницею професійного ком'юніті для ес ем емниць і ес ем емників, які працюють саме в медіа або в неприбуткових організаціях, в різноманітних фондах, тобто все, що не бізнесове, а саме медіа і ен ге о. І якраз це існує вже ця мережа понад сім років, не мережа, а ком'юніті. І дуже відчувається, що фахівцям потрібно не просто в односторонньому порядку десь надавати послуги, працювати, а й обмінюватися якимись знаннями для того, щоб покращувати цю галузь, щоб її розвивати. Свого роду міжсекторальний такий, можна сказати, обмін знаннями чи досвідом, і практичним, зокрема. Це також важливо для того, щоб налагоджувати партнерства. Партнерство, як сказала Ангеліна, це одна з таких теж ключових ідей мережі відновлення. І, ну, тут можу сказати, що чому я, власне, взяла участь в такій послузі і зареєструвалася як людина, яка хоче надати і поділитись досвідом на тридцятихвилинній консультації.
До мене дуже часто просто звертаються, а будь ласка, поділися, там, поділіться досвідом, надайте нам, не знаю, відповіді на наші практичні питання, якісь дуже специфічні. Що робити, наприклад, малесеньким громадським організаціям, в яких немає ресурсів для того, щоб найняти ес ем ем-ницю чи ес ем ем-ника, комунікаційників навіть інколи немає. Доводиться робити все своїми силами, і е, е, якраз я можу трошечки підівчити, підсказати. Якщо я чогось не знаю, я скерую, наприклад, до тих же ж фахівців і фахівчинь з нашої спільноти, ес ем ем, ес ем ем Talks вона називається. Е, то е, ну, мені здається, що це дуже зручно. Е, я закликаю всіх взагалі, е, хто може, поділитися таким своїм часом, оптимальним, можливо. От в мене оптимальний час – це тридцять хвилин, я вважаю, що це дуже так лаконічно, коротко, можна точково там, підівчити, поконсультувати, а хто хоче, може звернутися по консультацію більш розширену, чи по тренінг, чи по, не знаю, партнерство, дружбу і так далі. Тому, якщо ви в різних галузях, в інших галузях працюєте, я колег і колежанок закликаю додаватися на цьому сайті. Зробити дуже легко, це показала Ангеліна, ви реєструєтеся, а партнери описуєте повністю, що ви хочете запропонувати, і кожен вже із зареєстрованих, авторизованих учасників мережі «Вікна відновлення» може собі скористатися.
Дякую, пані Олено. Пані Валерія, розкажіть, на вашу думку, чому такий сервіс актуальний станом на зараз, от таких горизонтальних зв'язків?
Вітаю, дякую за можливість сьогодні представити нашу ініціативу від «Східного варіанта». Актуально це тому, що насамперед я експертка в темі спілкування і комунікації з тимчасово окупованими територіями. Я постійно всюди наголошую на те, як це зараз на часі і як це насправді важливо не руйнувати цей міст, який є. І дуже важливо не боятися усім, не тільки регіональним медіа, як нашому, яке а, працює для Донеччини і Луганщини. В принципі, це зараз важливо писати, говорити про окуповані території. І так, як ми запустили рік тому гарячу лінію в дві тисячі двадцять четвертому році, ми почали помічати і розуміти, як не вистачає, наскільки багато тем досі не обговорені в суспільстві, як потрібно. І тому після того, як до нас активно люди з окупованих територій почали писати в чат-бот гарячої лінії, що як я можу забрати дитину з ТОТ, як я можу відновити документи, тобто такі базові побутові навіть питання, вони дійсно є іноді складними в пошуку, і для людей на окупованих територіях дуже важко самостійно в умовах нестабільного інтернету шукати ці питання. Тому ми тільки будемо раді, аби представити, надати консультації щодо того, як все ж таки інформувати окуповані території, людей з окупованих територій, як цю комунікацію тримати, як це робити більш ефективно, як бути відкритими, не боятися, все ж таки це наші люди, і тому це прям така тематика, яка мені дуже сильно болить, і я буду тільки рада, як тут написано, можемо до двох годин на місяць надати таку консультацію, і тому тільки будемо раді надати такі наші секрети, як це ми робимо безпечно, як ця екосистема гарячої лінії працює, і тому так.
Дякую, пане Валерію. Пані Наталія, рубрика також приєдналась уже до цього сервісу, підвис, підвісила свою послугу. Розкажіть, будь ласка, про неї, що ви пропонуєте і як відбуватиметься надання цієї послуги.
Дякую дуже. Всім добрий день. Так, звичайно, рубрика не могла не приєднатись. Ми є одним з співзасновників «Вікна відновлення», і, в принципі, рубрика працює у форматі журналістики рішень. Тобто ми не просто розповідаємо про проблему, а й говоримо, як і хто її може вирішити. Тому для нас це було абсолютно органічно. І це якраз той момент, коли ми можемо не просто говорити про допомогу і про те, як можна допомогти так, а стати частиною цієї системи взаємодопомоги. І взагалі для нас, як для медіа, це абсолютно органічно, тому що ми дуже багато працюємо із <clears throat> ГО, з ініціативами, ми дуже багато про них пишемо, і одна з наших місій – це якраз зробити те, щоб вони стали більш видимими. Тому одна із послуг, яку ми підвісили, це інформаційна підтримка і публікація релізів, анонсів подій. Тобто потрібно просто написати на нашу редакційну пошту, направити прес-реліз, але знову-таки ми працюємо у форматі журналістики рішень, тому в кожному індивідуальному кейсі ми зможемо адаптувати це під кожного окремого партнера і будемо дуже раді написати про вашу ініціативу. Також одна з підвішених наших послуг, і вона органічно випливає так само з першої, це спільні пости із нашими англомовними сторінками в соцмережах. Дуже багато ГОшок насправді мають можливість вийти на міжнародний рівень, отримати допомогу від партнерів наших на міжнародній арені, і це насправді працює дуже класно, тому що в нас були кейси саме тоді, коли нам писали і звичайні просто люди, іноземці, які, прочитавши про якусь класну ініціативу, захотіли допомогти. У нас навіть був кейс британця, який приїхав у Львів волонтерити після того, як він прочитав про одну з ініціатив. І третя наша підвішена послуга – це можливість користатися послугами нашого чарівного фотокореспондента. Це дві години на місяць безкоштовно Все залежить просто від дати, від місця. Так само можна написати просто на нашу редакційну пошту і домовитись про можливу зйомку. І для нас це дуже, дуже важливо, тому що це якраз не просто, коли ми говоримо про якусь ефемерну солідарність, це якраз тоді, коли партнери між собою можуть надати те, що для когось це буденно, можливість попрацювати в офісі або е, можливість мати власного фотокореспондента, а для когось це життєво необхідно і комусь саме цього не вистачає для того, щоб ініціатива стала успішною. Тому, е, на нашу думку, це, е, цей сервіс – це дуже класна можливість нетворкінгу і е, ресурс – це не завжди гроші. І в, в тих умовах, коли немає фінансування, коли кожен день перед нами з'являються нові і нові виклики, це якраз можливість поділитися тим самим досвідом, який в нас ніхто не відніме, і це якраз той ресурс, який завжди буде з нами, і ми зможемо ним поділитись.
Дякую, пані Наталія.
Дякую.
Пані Ангеліно, а скільки таких послуг уже підвис, підвісили сьогодні на сайті?
Вчора було двадцять, але в цілому, так як ми активно теж наголошуємо, щоб люди допомагали, це наш основний заклик, щоб інші долучалися, то з кожним днем, ну, по п'ять-десять послуг все-таки надходить. Але ми попередньо їх переглядаємо, чи вони релевантні, звичайно, і щоб це були безплатні послуги. Тому наразі це двадцять, і як ви бачите, зараз дівчата також зі мною презентували різні варіанти цих експертних послуг, тобто це і інформаційна підтримка. Дуже цікаво, дійсно, партнерам сподобалась ідея спільнопостів, тому що це і обмін аудиторіями, і це прям дуже важливо, тому що коли це невеликі регіональні медіа, і вони розповідають про відновлення свого регіону, в них може бути досить мало аудиторії, але щоб привернути увагу і, скажімо так, заколабитись із великим всеукраїнським медіа, як Рубрика, наприклад, їм дозволяється привернути увагу до їхньої теми, їхньої проблеми, іноді навіть знайти фінансування, тому що в нас такого, такі приклади навіть були, що знаходили фінансування на відновлення шкіл в Сумській області завдяки спільнопостам. Тому, якщо ви маєте бажання, маєте сили, будь ласка, долучайтесь, підтримуйте спільноту «Вікна відновлення».
А чи зверталися вже до, за послугами? Я розумію, що сервіс працює недовго, але чи все ж таки вже були звернення?
Ми зараз працюємо над тим, щоб трекати це, тобто щоб відстежувати, дивитися якісь, скажімо, історії успіху, оскільки в нас так було з експертною базою, ми створили і попросили, якби звертайтеся один до одного, і зараз почали збирати відгуки, як воно працює, і так само будемо збирати відгуки про те, як Ну, чи відгукнулася якась послуга, чи було щось корисне, що потрібно ще додати. І, власне, також ми і закликаємо партнерів, які скористалися цими послугами, оскільки так, це все безплатно, але вдячність буде нам якраз, коли ви можете написати відгук і разом з тим допомогти поширити цей сервіс. Ну і завдяки цим відгукам ми будемо бачити, хто, власне, вже скористався і який це досвід був. Ну, бо е, сервіс досить новий, правда, як ви кажете, і насправді я поки що не бачила, але, звичайно, буду рада, якщо поділитись прикладами, хто ще робив такі сервіси, як це в цілому працює, щоб ми могли так само його покращувати з нашого боку.
Дякую дуже, але, на мою думку, сервіс доволі унікальний. Справді, сервіс про таку горизонтальну підтримку і безкоштовне надання послуг, і, в принципі, консультації – це дуже цінна послуга. Чи охоче все ж таки ваші партнери приєднуються і готові от справді так на безкоштовній основі ділитися своєю експертизою, своїм досвідом?
Так, в цілому, як ви могли звернути увагу, більша частина наших послуг – це, власне, від партнерів. Тобто це не зовні, а уже всередині люди, які у нас працюють з відновленнями, вони обмінюються своїм досвідом і пропонують свої послуги. Це як і рубрика співзасновники, і східний варіант співзасновники. Також дуже багато пропонують послуги з міст, з Полтави. Тобто поки що в основному це саме партнери. Але у нас були сильні партнери, які зараз мусили припинити роботу, і тому ми просимо якби долучатися інших, щоб у нас було менше таких кейсів, випадків, коли медіа призупиняють роботу попри велику аудиторію, попри велику можливість передавати інформацію правильно, так як люди, ну, щоб люди її сприймали. Тому цей сервіс має допомогти.
Дякую, пані Ангеліно. Можливо, є запитання в залі. Якщо є такі, то, будь ласка, піднімайте руку, передамо вам мікрофон. Здається, запитань нема, ви доволі все чітко і зрозуміло пояснили. Тож я нагадаю, що у нас відбулася презентація сервісу взаємодопомоги один одному від мережі «Вікно відновлення». А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о тринадцятій тридцять. Поговоримо про національний мультипредметний тест цього року, які ключові зміни відбудуться, як відбуватиметься тестування за кордоном та інші питання також розглянемо. Залишайтеся з нами. Дякую.